Всім привіт-привіт! Так, показую вам чайник, але він цікавий не зверху, а він дуже особливий зсередини. Ой, як же ж вам так гарно показати? Це ж жах? Це жах, це не мій чайник. Я не буду вам довго розповідати історію, як, чому цей чайник у мене, але я заклалася, ну, поспорила, тобто, з сусідкою, що через п'ять хвилин я принесу їй цей чайник, ну, взагалі, як новенький. Бачите самі, який там наліт, який там накип. А, а вона сказала, за п'ять хвилин не встигнеш, бо це треба декілька разів кип'ятити з лимонною кислотою, там чи ще щось ти будеш, що ти там будеш терти мені, чи ще що зробиш. Сказала, ні, через п'ять хвилин я принесу цей чайник і він буде як новий. Спорим? Вона сказала, ну то давай, на що? На морозиво. Ну все, я то знаю, що я виграю, <laughs> тому що в мене є ось такий чудовий засіб від накипу та іржі. Ось така величезна літрова пляшка, але щось я так погарячкувала, тут вже геть мало залишилось цього засобу, і треба його замовити саме в серпні, тому що зараз на нього акція. Він всього сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось така літрова здоровенна пляшка всього сто дев'яносто дев'ять гривень. І я вам зараз покажу, як за п'ять хвилин почистити ось такий наліт в чайнику. Погнали? Так, засіб ретельно збовтуємо. Так, його геть мало. Ох, йолки. Так, і виливаю, та вже все виливаю. Тут так мало. У чайник. Вам чутно, як воно шипить? Пруф. Дуже шипить, бо там дуже накип. І ось дивіться, дивіться, яка вже реакція. Хоч би встигнути за п'ять хвилин. А то так буде позарняково програвати. Не шкода гроші на морозиво, але ж принцип. Так, дно вже майже, майже гарнесеньке. Зараз буду колихати по стіночкам. Ну, давай, давай, давай. Щоб ще й не розлити ж. Отож, йолки. Так, одною рукою мені точно незручно, бо я так не контролюю процес. То, вибачте, зараз покажу вам, все дороблю і покажу вам результат.
Ну ось, я закінчила, впоралась я за дві хвилиночки. І я розумію, що було б ще швидше, якби я не намагалась так обережненько колихати. Знаєте, бо тут по бокам ви бачили, як було брудно, який був наліт, накип. А мені не, не можна було <laughs> розлити ті дорогоцінні краплі, бо вже все, закінчився засіб, мені не було б чим домити той чайник. Подивіться, він просто сяє. А бачили ж, який був? Тож жах. Ось. Тобто своє морозиво я заслужила. Зараз побіжу до сусідки, поки не вийшов час. А вам швидесенько скажу, що оце найкращий засіб, який найшвидше впорається з будь-яким накипом. Ви бачили, що тут накип дійсно давній, а все зараз блищить. Я так спішила, щоб встигнути за той час е, оголошений, що не показала вам, е, ну, яким в кінці став той е, засіб. Ну, тобто він був аж коричневий. От стільки накипу тут було, що цей засіб став аж коричневий. Все, все відмила, виполоскала чайник і зараз біжу до сусідки, а вам, любі мої підписники, хочу підказати, я беру цю продукцію прямо на сайті виробника. Тому, якщо вам потрібен такий помічник в домі, пишіть мені, і я замовлю для вас також цей засіб без всяких перепродаж, накруток і всього іншого. Так, я побігла, а ви навіть довго не думайте, бо до кінця серпня залишилось обмаль часу. Звичайна ціна двісті сорок дев'ять гривень, на зараз сто дев'яносто дев'ять. Чекаю ваших замовлень. Пока-пока, а я за морозивом.